Лягає спати і каже провідниці: «Збудіть мене на станції глибокій криниці. В мене нерви не в порядку, так ви пам'ятайте, як вставати не захочу, за ноги стягайте. Коли буду відбиватись, навіть зуби двину, то ви візьміть на підмогу якогось мужчину. Тягніть на до виходу і витріть у спину. Якщо сильно розізлюся, в мене не всі дома, не забудьте, що полиця моя 37». Прокинувся пасажир той, як стало світати.
Про мене говорить.
«Де, — гукає провідниця, — де бісова мати? Чому ж мене не збудила, не зна свого діла?» Як учула провідниця, мало не зомліла. Це ж, каже, на станції глибокій криниці сяли гуртом пасажира з іншої полиці. Він пручався, відбивався, за східці чіплявся.
Це так
До самого семафора за поїздом.